Уявіть собі, на Херсонщині гинуть люди через атаки ворожих дронів. А хтось у цей час вирішив заробити на безпеці людей. Мільйони гривень, які мали піти на антидронові сітки, осіли в чужих кишенях. Миколаївські правоохоронці викрили схему, де збитки вже оцінюють у понад шість і чотири мільйони гривень. І, звісно, ця новина сколихнула суспільство, бо тема захисту від дронів на Херсонщині одна з найболючіших. Ще влітку начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін говорив, що планується покрити антидроновими сітками двісті шістдесят чотири кілометри шляхів. На це потрібно було триста мільйонів гривень. Бюджету таких грошей просто не вистачало. Саме у той період, коли начальник ХОВА багато говорив про необхідність сіток, складність їх отримання та високу вартість усіх антидронових заходів, у кабінетах ОДА відбувалися події, які через кілька місяців стануть основою для кримінального провадження за привласнення та розтрату майна. Так от, судові документи дали журналістам МОСТА змогу ідентифікувати схему і департамент, який замовляв сітки, і ФОПів, які за версією поліції є співучасниками розкрадання. Як ми припускали раніше, замовником був департамент з питань цивільного захисту та оборони роботи Херсонської ОДА. Саме чинні та колишні посадові особи цього департаменту зараз під прицілом слідства. Історія цікава і має багато деталей та нюансів. Про все детальніше ми розказали на ютуб-каналі Моста. Лінк у шапці профілю.